Через скандальне пограбування Лувр і досі зачинений для відвідувачів. Зловмисників французька поліція не спіймала, та неподалік місця злочину вдалося знайти кілька викрадених прикрас. Французи і туристи, як і влада країни, досі не можуть оговтатися від всього, що трапилось. А преса називає це найзухвалішим злочином століття. В пресу тим часом злили інформацію, що в музеї просто не працювали системи оповіщення. Про прогалини в безпеці журналістам розповіли і самі працівники Лувру. За перебігом найрезонанснішої справи Франції стежить наша Оксана Ткаченко.
Я була просто шокована.
I was just shocked. It feels like a museum like this would have the security that would stop something like that.
Здається, що в такому музеї мала бути охорона, яка могла б зупинити щось подібне.
На другий день після зухвалого пограбування паризький Лувр досі зачинений для відвідувачів, але від туристів все одно нема відбою. Ті, хто придбав квитки за місяць і більше, прийшли бодай зробити фото поруч із знаменитим музеєм. Дехто не приховує свого розчарування.
I'm very sad because I've already seen the, the Louvre, but today uh, is our last day here.
Мені дуже сумно, бо я вже бачила Лувр, але сьогодні наш останній день тут. Завтра ми вирушаємо до Італії, і нам також сумно, бо це поїздка з моєю сестрою.
So <laughs> tomorrow we are leaving to Italy, and uh, we are so sad because it's a uh, it's a trip with, with my sister.
Це був подарунок від неї. І мені так сумно, що ми більше не зможемо побачити Лувр.
<laughs> It was a
Це приголомшливо, бо я їду з країни через два дні. Тому я планував цей день вже два чи три місяці. Я купив квитки більше місяця тому, тому це сумно.
Для самих французів пограбування Лувру здавалося сюжетом з якогось детективного фільму. Центральний музей країни вважався одним з найбільш захищених місць.
Première action, assez choqué.
Перша реакція – це шок.
Assez choqué quand même parce que c'est assez surprenant.
Шок, бо це несподівано.
Hein, parce que pour le Louvre, quand même, c'est imprenable.
Лувр – це ж неприступне місце, це Франція, і таке трапляється рідко.
C'est la France, c'est assez rare. Et là, c'est carrément euh, choquant, bouleversant.
Це справді шокуюче, обурливо. Саме ці слова першими спадають на думку.
Hein. C'est les premiers mots qui me viennent.
Працівники музею не приховують почуття глибокого сорому, але нарікають, про пробоїни в системі охорони керівництву повідомляли давно.
Des alertes sont lancées depuis des mois et des mois par l'ensemble des personnels de sûreté et de sécurité notamment, pour indiquer les failles et les, les problématiques auxquelles on était confrontés quotidiennement.
Упродовж багатьох місяців усі працівники безпеки надсилали тривожні сигнали, щоб звернути увагу на вразливі місця та проблеми, з якими ми стикаємося щодня. Та керівництво повністю проігнорувало ці попередження.
Et en fait, la direction n'a absolument pas entendu toutes ces alertes.
Розслідування встановить особисту відповідальність і, ймовірно, виявить низку серйозних збоїв.
Et aujourd'hui, ce qu'on craignait est advenu, à savoir
Саме пограбування сталося в неділю з дев'ятої тридцять до дев'ятої сорока. Музей вже був відчинений для відвідувачів. Зловмисникам вистачило усього сім хвилин, аби зробити те, за чим вони прийшли. Вже відомо, що їх було четверо. Усе було продумано до дрібниць. Аби дістатися на другий поверх галереї Аполлона, де зберігалася колекція прикрас, використали припарковану біля Сени вантажівку з підйомником. Такими по всьому Парижу доставляють меблі на верхні поверхи. Далі озброєні електроінструментами грабіжники з легкістю порізали скло і пробралися всередину. Працівників вдалося залякати погрозами, ті одразу побігли кликати на допомогу охорону і евакуйовувати відвідувачів. Але поки охоронці відреагували, зловмисники розбили скляні вітрини, нагребли прикрас і безперешкодно втекли на скутерах.
Що саме вдалося викрасти, вже розлетілося пресою. Це були прикраси, які належали Наполеону та його племінникові Наполеону Третьому. Грабіжники спромоглися забрати аж десять особливо рідкісних предметів, інкрустованих тисячами діамантів та інших дорогоцінних каменів. Оцінити їх вартість неможливо. Серед них тіара і брошка імператриці Євгенії, дружини Наполеона Третього, смарагдове намисто та пара сережок імператриці Марії Луїзи. Тіара, намисто та сережка з сапфірового гарнітуру королев Марії Амелії та Гортензії, брошка релікварій. Дві прикраси, зокрема і корону імператриці Євгенії, вдалося знайти поблизу музею, вочевидь, випала під час втечі. Фахівці вважають, що злодії, наймовірніше, розберуть прикраси на окремі елементи, бо продати їх цілими непомітно неможливо. Наразі зловити зухвальців французькій поліції не вдалося. Над справою працюють аж шістдесят слідчих. Попередній звіт показав, що працювали професіонали. Свій план пограбування вони готували заздалегідь і діяти могли за наказом кримінальної організації. А от у французькій ЗМІ тим часом просочилася інформація про прогалини у безпеці. З'ясувалося, що в тому крилі музею, де стався злочин, не було камер відеоспостереження. Локальна сигналізація в галереї була зламаною, і лише розслідування покаже, чи її було вимкнено навмисно. Світова преса вже зараз називає це пограбування найзухвалішим за останні сто років. Востаннє таке було у тисяча дев'ятсот одинадцятому, коли італійський націоналіст поцупив шедевр Леонардо да Вінчі «Мону Лізу», бо вважав її культурним надбанням Італії. Картину тоді повернули. Не дивно, що і для політичного істеблішменту Франції, який і так перебуває на межі оголошення дострокових виборів, нинішнє пограбування стало ще одним ударом. Представники правих сил Марін Ле Пен і лідер національного об'єднання Жордан Барделла назвали це ранами на душі Франції і нестерпним приниженням. А очільник країни Еммануель Макрон пообіцяв повернути до Лувру всі викрадені коштовності і покарати винних.
Cette nuit, un accord historique a été conclu à Sharm el-Sheikh et je tiens ici à féliciter le président Trump.
Те, що сталося, політик розцінює як зазіхання на культурну спадщину. І з січня наступного року Макрон пообіцяв запустити проєкт «Нове відродження Лувру», за яким там посилять заходи безпеки.